Добрий сонячний раночок. Мене звати Olya, це канал Сhic-lit, де ми будемо обговорювати шикарну літературу. І я думаю, досить претенціозно і зухвало почати з таємної історії Донни Тартт. Книжка, про яку насправді вже сказано і пересказано, знято мільйон відео, написано мільйон рецензій, статей, оглядів, мільярди просто тіктоків. І все одно про неї і далі цікаво говорити. Пробуємо сьогодні розібратися, в чому секрет цієї популярності і як ловко, як хитро Донна Тартт вміє обманювати свого читача. Я не буду багато розповідати про історію цієї книги. Мені здається, що про це вже, ну правда, супер багато сказано. Ця книга відсвяткувала 30-річчя з дати своєї публікації. Книжка 92-го року. Тартт писала її близько 8 чи 9 років. Вона починала її писати, коли навчалась в Беннінгтон коледжі разом з іншими популярними американськими письменниками. І про це також, правда, супер багато сказано. Я не хочу на цьому зупинятись, але я хочу поділитись з вами матеріалом, який виходив на Esquire. І це дуже класний, об'ємний, це такий дуже багатогранний матеріал, де зібрані шматочки інтерв'ю різних студентів, які навчались в цьому відомому Беннінгтон коледжі в той самий час, коли там навчалась Донна Тартт. Якщо вам цікаво коріння, чим надихалась Донна Тартт, то це класний матеріал, де можна багато всього почитати про те, як Донна Тартт, наприклад, могла кого завгодно перепити в університеті. Враховуючи, що Тартт супер несоціальна письменниця, у неї нема соцмереж, ніде не можемо з нею сконтактувати, ми можемо тільки 10 років чекати на її наступну книжку. І насправді в цьому році якраз за нашими підрахунками мала б вже вийти нова книжка Донни Тартт, тож очікуємо дуже сильно, тримаємо пальчики, кулачки і сподіваємося, що скоро таки ми будемо мати наступну роботу Тартт. Успіх таємної історії. Книжка, яка була популярна, вона була суперкласно прийнята критиками одразу, її багато з чим порівнювали, її читали, її охоче купляли. Один з важливих піків популярності вона здобула, коли «Щиголь», який Тартт написала в 13-му році, взяв Пулітцерівську премію. Отже, багато людей, прочитавши «Щиголь», вирішили ознайомитись, що ще писала авторка, і так вони дістались таємної історії. Крім цього, я певна, що ви багато разів бачили в інтернеті і читали, що саме таємна історія є родоначальницею естетики «Темна академія», і її включають в усі списки література в жанрі «Темна академія», якщо це жанр, я не певна, що це жанр. І вся ця двіжуха з таємною академією набула своєї популярності під час карантину. Студенти, які взагалі не мали досвіду або мали дуже маленький досвід присутності в навчальному закладі. А це, мені здається, невід'ємна частина навчального процесу. Отже, не маючи доступу до університетських аудиторій, юнаки організували собі таку субкультуру, двіжуху «Темна академія». І одразу, я думаю, що зараз саме час сказати ці 6 слів, за які мене не візьмуть в профспілку українських буктюберів, але краще зробити це одразу. Отже, таємна історія – це не Дарк Академія. Я далі аргументую цю тезу, тож якщо після цих слів ви мене не вимкнули, то дочекайтесь, ми про це також поговоримо. Я абсолютно нормально ставлюсь до того, коли люди не люблять книжку, яку я люблю. Це окей, і в цьому нема нічого поганого. Але мене завжди веселить, коли читачі приписують роботам Тартт щось, чим ці роботи не є, і не люблять їх за це. На мою думку, що дуже сильно шкодить трьом роботам Тартт, які наразі опубліковані, так це анотації до цих книг. Анотації реально складені так, що у читача формуються якісь очікування, які потім не реалізуються. І коли у вас є якесь нереалізоване очікування, ви, звісно, будете незадоволені. Що хочу сказати про таємну історію? Це не детектив навпаки. Це взагалі не детектив, і жодна робота Донни Тартт – це не детектив, хоч і навпаки, хоч не навпаки. В таємній історії є вбивство. Це факт, ми про це дізнаємось одразу, ми це знаємо з анотації. Але це вбивство – це не є основна точка якась сюжету. Все, що там написано, це все відбувається не заради вбивства. Вбивство відбувається, і не одно, в принципі, заради того, щоб дати рух розвитку зв'язків між героями. Якщо ви любите детективи, я з вами, я детективи теж дуже сильно люблю, просто ця книжка – це не детектив. І якщо очікувати цього від неї, то дійсно можна бути дуже розчарованим в кінці. Якщо це не детектив навпаки, про що ж ця книга насправді? Чи про естетику старих грошей, старих маєтків? Чи це книга про моральне банкрутство, про владу і маніпуляції? Що лежить в основі? В основі лежить історія самозванця Річарда. Річард – хлопець з бідної родини з Каліфорнії. Він не любить все оце бетонне, нове. Йому не подобається, що в містечку, де він живе, нема жодної будівлі, яка була б старша за 62-й рік, 1962 рік. Його приваблює все старе. Він не каже про це вслух, але я певна, що це та людина, яка вважає, що вона народилась не в свій час, що йому було б краще жити в якомусь іншому столітті. Він пішов навчатись, здається, на медичний факультет, тому що бути доктором означає заробляти гроші, але Просто випадково він натрапляє на якусь стару брошуру з коледжу Хемден. Він бачить, що є способи здобути там освіту безкоштовно. Безкоштовно – це, в принципі, основне, що йому треба. Поїхати з Каліфорнії і не платити за це гроші, бо у нього їх нема. Він використовує будь-яку нагоду, йому вдається таки вступити в цей коледж, він туди потрапляє. Він розповідає там, що він вже вчив грецьку, у нього є такий досвід, у нього досить непогано виходило. І він дізнається, що є в цьому коледжі один курс, де навчаються всього 5 людей і більше не беруть. Це не бюджетники, вони всі навчаються там за гроші. Їх навчання коштує щось близько 30 тисяч, мені здається, вони казали, на рік. Тобто це не дешево. І у них є всього лише один викладач. Потрапити туди абсолютно нереально, він нікого не бере і Річарда тим паче не візьме. Він бачить цю закриту елітарну групу зовні. Його приваблює, що вони виглядають як такі якраз люди не зі своєї епохи, вони всі дивнуваті, вони всі, вочевидь, багаті, вони дивно одягаються, вони дивно поводяться, вони на людях розмовляють мертвими мовами, і взагалі вони такі загадкові білі ворони. Звісно, Річард врешті потрапляє таки навчатись в цю закриту групу. Саме цих персонажів прийнято, звісно, романтизувати. Вони дуже класно описані, дуже детально Тартт оповідає, як вони виглядають, в що вони вдягнуті, як вони один від іншого відрізняються. Мені здається, що це дуже класна робота саме тим, наскільки всі ці 5, ну і Річард, 6 персонажів не схожі один між іншим. Ще одна основна фігура в цій історії – це їх викладач, професор Джуліан. Джуліан взагалі максимально неординарна людина, ідол, на якого вони задивляються. Річард на них дивиться з відкритим ротом, хоче їх копіювати, хоче, щоб його взяли до себе і вважали за свого. І так він нам це і розповідає. Він романтизує цих своїх героїв, передає цей настрій читачу. Річард одразу, ще в самому початку історії, каже, що якби він не поїхав вчитись в Хемден, він, скоріше б за все, врешті опинився б в цій Каліфорнії в якомусь культі, в якійсь секті, або дотримувався би якоїсь дуже дивної дієти, яка обмежує дуже багато різних страв і продуктів. Тобто Річард про себе розуміє, що він людина, якій треба примкнути до якоїсь обраної більшості. Чи Річард любить античність? Ні, не дуже. Він докладає зусилля, він там вчиться, він це все читає, він намагається перекладати з мертвих мов на мертві мови. Але насправді він нам зізнається, що щиро він любить читати англійську літературу, наприклад, Великого Гетсбі. І щиро каже, що він бачить дуже багато трагічних схожостей між долею Гетсбі і своєю, бо Гетсбі самозванець і наш Річард самозванець. Чи зізнається він Генрі, що Чувак, я насправді люблю читати просту цю літературу англійську, наприклад, Великого Гетсбі. Ні, в жодному разі. Бо Генрі – це людина, яка ти любиш Гомера, процитуй мені всі строчки в оригіналі. Не можеш, і ти хочеш сказати, що ти любиш Гомера. Генрі супер зверхній, і Річард пританцьовує під цей такт. Він намагається робити вигляд, що він знає більше, ніж насправді. І Генрі таки його приймає, але я впевнена, Генрі знає, що Річард людина іншого складу. Річард є наш оповідач, але він не є наш головний герой. Якщо читати уважно все, що він говорить, то ми, по-перше, дізнаємося, що він дуже багато всього не договорює. Ми дізнаємося, що він брехун. І це теж досить рано він нам розповідає, що якщо і є у нього один якийсь талант, то це талант до брехні. Він може брехати просто на ходу. Отже, що ми маємо? Ми маємо такі цікаві сходинки. Ми маємо ненадійного оповідача Річарда, який задивляється на Генрі. Генрі, вочевидь, така найсильніша там особа і центрова особа. Взагалі, Генрі – головний герой цієї книжки. Отже, Річард, Генрі, далі Джуліан. Після Джуліана, я навіть не знаю, Платон, Аристотель і вже після нього грецькі боги. Але важливо, що тут є ще одна сходинка, і ця сходинка – це читач. Ми стоїмо трохи нижче за Річарда, тому що ми все ж таки не потрапили в цю елітарну групу. І він нам тільки розповідає свій досвід, який ми охоче, розклавши вуха, слухаємо, як це все цікаво і наскільки вони обрані. І у читача є дві опції. Або повірити все це і охоче бути обманутими, або дивитись на це скептично, пам'ятаючи, що нам брешуть, і роблячи критичний аналіз того, що насправді відбувається в цьому коледжі. А насправді, що відбувається? Як інші люди, які не Річард, дивляться на цю групу студентів. У Річарда якась зі студенток на якійсь там вечірці питає, чи ти з ними? І він каже, що так, да, він з ними вчиться. Вона сміється і каже, що вони ж дуже кріпові. 6 дуже дивакуватих персонажів, які ні з ким не спілкуються, які ходять осторонь, дивно вбираються, дивно розмовляють, над ними сміються. І це підводить нам до тези, на що взагалі Річарда взяли в цю групу. Його можна було б не брати. Річард потрапив в цю групу для того, щоб був хтось, хто ними захоплюється. Для того, щоб з'явився оцей погляд, нарешті, людини, яка в захваті від того, що відбувається, і як це все елітарно, наскільки вони відірвані від реальності, і як це класно.
Генрі взагалі є ключовим персонажем в дослідженні Тартт того, як працює влада, маніпуляція. І він, як герой, впорався зі своєю задачею на просто 1 000 000%. Генрі дійсно є головним героєм. Якщо ми подивимось на форму твора, і Тартт сама про це казала, вона любить давньогрецькі трагедії, і їй подобається, що в трагедії ми одразу знаємо, що станеться. Вона наводить приклад Іліади, Одіссеї, що ми одразу знаємо, що буде, але все одно нам цікаво пройти цей шлях. Так і в таємній історії. Ми одразу знаємо, що станеться вбивство, але все одно нам цікаво проходити цей шлях. Насправді, вбивство – це не кінець історії. Насправді, вбивство просто арифметично правильно відбувається рівно всередині книжки. І наступну частину, наступну половину ми спостерігаємо за тим, до чого це вбивство призвело. Я не хочу робити жодних спойлерів, але для тих, хто читав, я думаю, ви погодитесь, що саме Генрі є головним героєм трагедії, і весь час, буквально весь час, Річард є просто спостерігачем. І він насправді так про себе і каже: я не був прям частиною цього всього, я був просто спостерігачем. Я охоче закривав очі вже Рима на те, що відбувається. І насправді, чим класна перша частина книжки, тим, що ми відчуваємо, що є якась недосказаність, що там багато чого відбувається, про що нам Річард не говорить. Ми до кінця ніколи не дізнаємось. Він нам це не говорить, тому що він правда не знає і якось хотів триматись осторонь і не дуже був в курсі. Або він навмисно нам бреше, бо взагалі це людина, яка бреше. Річард каже, що я обираю не бачити людей справжніми. Він це каже про Джуліана, їх викладача, що Джуліан обирає так само бачити щось інше в людях, те, що йому зручно чи хочеться. І все це міфотворення дуже шкодить нормальному, реальному життю, де є причини і наслідки. І ось врешті, коли чари розвіються, коли ми бачимо, що скільки б Річард не романтизував Генрі і інших студентів, це просто аморальні, розбещені дорослі діти, які не стикались з реальним життям, не вміють жити в реальному житті і займаються ескапізмом, вони ховаються в латині, в давньогрецькій мові, в якихось стародавніх історіях, просто тому, що вони не готові зустрітись з реальним світом. Тож, таємна історія – це історія про заперечення реальності. І я не хочу, знову ж таки, давати жодних спойлерів, але в другій частині книги, коли Деякі герої таки стикаються з реальністю і з наслідками того, що вони скоїли, як ця реальність буквально ламає персонажів, наскільки вони не готові взагалі до жодної зустрічі з реальним світом. І ще одна ключова проблема – це постать Джуліана, фігура Джуліана, їх викладача в цій всій історії. Я багато бачила, що читачам Джуліана мало, що він такий цікавий, імпозантний чоловік, і так його мало. А я вважаю, що це якраз дуже класне, правильне рішення, бо його і правда в житті юнаків було мало. Він навмисно обрав не брати на себе відповідальність і не ставати таким надійним дорослим в житті цих юнаків. А це одна з важливих проблем всіх героїв таємної історії. В житті кожного з них не було надійної фігури дорослого, будь то мати, чи батько, чи той самий викладач, на якого ти можеш покластись. І саме це, мабуть, і призвело до того, до чого це все призвело. В жоден момент жодна доросла людина не втрутилась і не зупинила розвиток подій і розвиток цих наших особистостей. Тартт не романтизує всі ці вбивства в темних стінах коледжів чи університетів. Вона конструює цю історію так, щоб випробувати читача на те, наскільки багато ви, читачі, вважаєте дозволено герою, щоб ви все одно продовжували ним захоплюватись через те, що він естетично привабливий. Скільки мертвих мов має знати герой для того, щоб ви пробачили йому чисельні вбивства? Тартт хитро з нами грає, але насправді можна пограти в цю гру разом з Тартт і нагадувати собі, що я можу не знати всіх мертвих мов, але бути кращою людиною, ніж всі, хто тут є. І ця книжка дуже класний вибір для читацьких клубів. Я б дуже хотіла коли-небудь організувати клуб саме по таємній історії, бо можна дивитись на це з дуже різних сторін. Можна дивитись на таємну історію як на ЛГБТ-роман, наприклад. Можна дивитись на це як на критику того, що всі ці давньогрецькі, давньоримські двіжухи, якими і зараз дуже сильно захоплюються, наскільки вони елітарні, ексклюзивні, як там мало є місця жінкам, та й, в принципі, будь-кому, хто не білий цисгендерний чоловік. Можна на це дивитись як на те, наскільки вища освіта не робить тебе кращою людиною, якщо ти людина, яка не інтегрована в суспільство і в сучасні етичні стандарти і моральні стандарти. Коротше, про це можна говорити дійсно дуже-дуже багато, а можна поговорити про те, як Тартт всіх надурила І ніби стала цією родоначальницею жанру «Темна академія». Що таке взагалі «Темна академія»? Це жанр, де, ну, звісно, що є академія, по-перше, а по-друге, чому вона темна? Тому що там є щось загадкове, містичне, там має відбутись якесь вбивство. І типово книжки, які включають в добірку жанру «Темна академія», це книжки, це історії, де щось трапилось, і герої це якось розслідують або якось протистоять цьому злу. Наприклад, Гаррі Поттер, чим вам не темна академія. Наприклад, серіал Wednesday, теж дуже собі темна академія. З того, що я можу від себе порадити, це книжка, трилогія Truly Devious, це Young Adult книжка. Отут прям справжній детектив, де дівчинка потрапляє навчатись в закритий коледж в Вермонті, списаний буквально з місця, де навчалась сама Донна Тартт. Вона захоплюється true crime, вона дуже любить Агату Крісті і хоче бути детективом. І, власне, в цьому коледжі вона і стає детективом і розслідує різні вбивства, які трапились і в 30-х роках, і в сучасності. Отже, взагалі, «Темна академія» – це скоріше компліментарні такі історії про закриті елітні якісь школи. І таємна історія Донни Тартт, в свою чергу, розвінчує цю легенду про те, що там навчаються якісь дуже класні люди. Вона нам показує, що ні, насправді за цим всім можуть прикриватись, просто вбивці. І це читач сам обирає піддатись симпатії і все ж таки захоплюватись цими героями. Яку я бачу проблему взагалі в цій темній академії? Це таке сліпе захоплення естетикою, і там дуже мало раціо. Що мені не подобається, так це те, що це захоплення людьми, студентами цими елітарними, які свідомо обирають триматись десь подалі від реального світу. Що ми знаємо про Генрі? Це людина, яка перекладає на мертві мови, може цитувати всього вам цього Гомера, і такий він весь інтелектуал. Він при цьому не в курсі, що люди висаджувались на Луну. Він щиро здивувався, коли хтось сказав щось про висадку людей на Луну. Всі наші ці студенти-герої, вони, наприклад, не читають газет. Для них все, що відбувається зараз, є супер нецікавим. Ми зараз бачимо цих ескапістів і до чого призводить їх цей свідомий вихід з реального світу. Вони на все дивляться дуже зверхньо, вони вважають, що реальні сучасні проблеми не варті обговорення чи вирішення, бо завжди є щось вище, наприклад, давньогрецькі трагедії. Інша проблема, яку я бачу в Темній академії, це те, про що багато разів говорив Річард і називав це своєю фатальною вадою, це прагнення Річарда і послідовників субкультури «Темна академія» до мальовничості.
Не до краси, не до істини, правди чи ще будь-чого, а до мальовничості. І мені здається, що оце пастка, яку реально розставила, може, і Донна Тартт, але вона, мабуть, і не гадала, скільки юнаків потрапить в цю пастку. Всі ці добірки естетики «Темна академія», вони поверхневі, будемо відверті. Це не щире бажання людей вивчати, я не знаю, якісь древні мови. Мало хто це робить. Більшість людей просто фоткають естетичні якісь старі книжки, темні готичні якісь замки, свої твідові піджаки. Це мальовничо, але це суперповерхневе ставлення до тієї ж самої вищої освіти. Тобто вища освіта – це не просто красиві аудиторії і красивий одяг. Це купа сил і часу, які люди вкладають для того, щоб здобути знання і врешті потім їх використовувати. Бо проблема, яку показує Тартт в таємній історії, це те, що всі ці наші герої вчаться ані для чого, просто так. Вони це роблять просто тому, що їх відправили туди вчитись. Ну, чи вони самі обрали туди вчитись, але за це платять їх там батьки чи родичі. Про Генрі Френсіс, здається, каже, що Генрі поступив в цей коледж просто тому, що сюди не треба було здавати вступний екзамен SAT. Але Генрі каже, що ні, SAT – це нижче від нього, він таке здавати не буде. Отже, з одного боку, мені приємно, що вивчення гуманітарних наук і мов якось романтизується і сприймається позитивно. Я, як випускниця кафедри лінгвістики і перекладу, мені це дуже приємно. Але з іншого боку, проблема, яку показує Тартт, і проблема, яку не побачили послідовники Dark Академії, в тому, що знання здобуваються для того, щоб якось їх далі використовувати, а не просто для естетики і приколу. І вища освіта має сприяти тому, що будуть відбуватись якісь подальші культурні, соціальні зміни, що щось буде ставати краще, а не просто ти повчив мертву мову і потім помер. Отже, таємна історія – це не Dark Academia, це ні. Dark Academia – це я в 2009 році, навчаючись в гірничому університеті, але на гуманітарній спеціальності, стою і чекаю вже о 7 вечора сьому пару з латини. І викладачка з латини не приїжджає. А коли ми їй дзвонимо дізнатись, де вона, вона каже: та ви що, я не в Дніпрі, я в Запоріжжі. Оце дуже темна академія, тому що там темно, холодно і тебе зневажають. А таємна історія – це все ж таки психологічна драма, це трагедія. На цьому я буду зупинятись, тому що, правда, якщо не зупинитись, то можна і не зупинитись. Дуже багато чого можна обговорювати на базі таємної історії.
Цим вона класна і цим вона варта бути перечитаною. Якщо ви вже читали таємну історію, мені буде дуже цікаво почути ваші думки, чим вам ця книжка сподобалась або не сподобалась. А на цьому у мене все. Я бажаю вам гарного, світлого і тихого дня. Бувайте!